Ей, кіт, поможи, будь ласка. Що таке?
Поліція! Стояти! На землю, руки за спину!
Та ви що, я нічого.
Тримай його!
Привіт, кіт. Не ти взяв револьвер?
Ні, я не брав.
Понятно.
П'ятий поверх. Тихо.
Закривай.
Час поговорити.
Отака історія.
Стояти, руки вгору.
Добрий вечір. У квартирі два озброєні нападники, я їх знешкодив. Адреса... Так, чекаю. Дякую.
Снатно.
Молодець. Ми цих бандитів довго шукали.
Та й нікуди б вони від тебе не поділися.
Раді допомогти.
Пока.
Привіт, кіт.
Привіт. Дерев'яний ящик ледь скрипить.
Алло, поліція?
Чергова частина, слухаю.
Є інформація про гроші в підвалі?
Я знаю, де живуть бандити.
Тоді поїхали. Покажеш.
Тримайся міцно.
Ламаю.
Вогонь по ногах! Не рухатись!
Виводимо їх.
Швидше в бобік!
Гарна робота, котяро. Гроші пахнуть свободою.
Сьогодні польська поліція затримала бандитів, які пограбували банк у Любліні. Зловмисники втекли на територію України. Гроші, за попередніми даними, передали невідомій особі.
Вогонь пожирав зеленьку.
Хто це був? Хто смітник підпалив?
Невідомо. Викочу до кінця.
Прийнято.
Не ти смітник підпалив?
Не.
Прийнято. Екіпаж в дорозі.
Алло, поліція? Тут ще п'ятеро сплять. Забирайте.
Щось не те. Тільки б встигнути.
Немає зв'язку. Ну ж бо.
Гей, зупиніться!
Що сталося?
За лісом маніяк. Він мене викрав, але я втік. Там, у хатині.
Сідай швидко. Тримайся, ми їдемо.
Сідаємо! Обережно голову!
Спасибі вам, друже. Без вас ми б його не взяли.
Нема за що.
Добрий вечір.
Вечір добрий.
Це ж ти.
Поможи, будь ласка. Що таке?
Та, це я. Можна війду?
Так, заходь.
Є одна інформація. Коли ти мстив бандитам, я слід ішов за тобою.
І ось я йшов після поліцейського участку. Я бачив, як ті бандити тікали. І я взнав, що ті люди хотіли тебе похитити.
Глухий стукіт у двері.
Їдуть.
Бери револьвер у підвалі.
Є.
Ноги, хлопці.
Алло, полиция? Приезжайте. Адрес кинул. Это месть.
Да. Імхана.
Дякую вам. Без вас ми б їх не взяли. Ні за що.
Поїхали, друже. Поїхали. Поїхали?
Ще як. Давно не катався по такому.
Тримайся.
Дорога все гірша.
Нічого, Емка витягне.
Бачиш, там щось горить.
Костел стаємо.
Оце місце, бурчить кіт, примруживши очі. Ти серйозно? Дуже.
Привіт, кіт. Є новина. Половину групування ти здав, а друга частина згоріла в лісі. Тож тепер їм кінець.
Да.
Начинаємо!
Так, слухаю. Нелегальні гонщики на проспекті? Зрозумів. Патрулю передаю.
Прийняли, чекаємо координати.
Там ідуть! Беремо їх!
Алло, швидка! Тут аварія на трасі, у кюветі водій без свідомості. Приїжджайте швидше!
Прийнято, виїжджаємо.
Привіт. А що ти тут робиш?
Зараз прийде лікар, випише тебе. І я маю дещо сказати серйозне.
Добре, чекаю.
Швидку. Ти попав в аварію. Я подзвонив у швидку.
Та, дякую. Все, тоді по домівках.
Та, давай, пока.
У нашому місті з'явилося ще одне бандитське угруповання. Його засновника ви зараз бачите на екрані. Це Артем на прізвисько Чекан, колишній охоронець клубів, який тепер збирає власну команду.
Поліція працює. Будьте обережні і бережіть себе. З Вороньком Турнується Гамитоцідоній. Болить на зміну ліс.
О, він тут! Лови його!
Та що ж таке? Біжи, лапи, біжи!
Не дайте втекти!
Ну що, догрався?
Хапай його!
Не в цей раз, бандюгани.
Поліція міста, слухаю.
Внизу дві десятки озброєних. Адресу скидаю, поспішайте.
Зрозуміло. Наряд уже виїжджає.
Друзі, привіт! Це кінець всіх кримінальних історій. Скоро вийде повне відео всіх кримінальних історій. Усім пока.